Підписуйтесь на найкращі цитати. Обирайте найважчий шлях. На ньому ви не зустрінете конкурентів. Шарль де Голль. Одне закінчене результативне завдання вартує півсотні напівзакінчених. Стів Форбс. Якщо ти хочеш побудувати корабель, не треба скликати людей, планувати, ділити роботу, діставати інструменти. Треба надихнути людей прагненнями до нескінченного моря. Тоді вони самі побудують корабель. Антуан де Сент-Екзюпері. Якомога швидше перетворюйте ваші масштабні думки в масштабні дії. Не дозволяйте хибним відмовкам гальмувати вас. Відмовки – це симптоми страху. Дональд Трамп. Запам'ятайте, що не досягти успіху іноді теж велика удача. Далай-лама. Неважливо, як повільно ти просуваєшся. Важливо, що ти не зупиняєшся. Конфуцій. Щоб вести людей за собою, йди за ними. Лао Цзи. Наше життя починає підходити до кінця, коли ми перестаємо говорити про насправді важливі речі. Мартін Лютер Кінг молодший. Біда не приходить одна, але й удача теж. Ромен Ролан. Підписуйтесь, ви варті того, щоб знати найкращі цитати і приміняти їх у своєму житті.